Вітаю! З вами Альона Роздоба із важливими подіями тижня. Профком студентів університету організували традиційний благодійний ярмарк. Тема цьогорічної події – «Цвіт перемоги». Ми також вирішили завітати на захід, аби насолодитися різними смаколиками. Атмосфера ярмарку зачаровує з першого погляду. Студенти старанно оздобили столи квітами, які символізують цвіт нації, котрий зараз на фронті виборює українську перемогу.
Настільки всього багато, <laughs> що просто очі розбігаються, ти навіть не знаєш, що купити. До речі, зверніть увагу на столи, вони всі дуже гарно прикрашені, особливо ось цей з квітами, я так постійно на нього дивлюся.
Ми витратили на підготовку багато часу, тому що хотіли вразити вперше за все, щоб наш столик запам'ятався. Ми хотіли показати, якою квітучою може бути наша країна в майбутньому.
Продавали не лише їжу, а й різні вироби, книги, прикраси, іграшки та навіть пісні. Загалом зробили все для того, щоб зібрати якнайбільшу суму.
Вся наша робота, яка була прикладена, яку ми так чисто від щирого серця намагались зробити, це все піде на благодійність на наші Збройні Сили України.
Основна мета – це прожектор для мобільних груп нашої протиповітряної оборони, щоб вони могли користуватися і виявляти безпілотники. А якщо ми назбираємо сьогодні більше коштів, на що ми дуже сподіваємося, то ще є в нас варіант дозакупити дрони на інші бригади, тому що це сьогодні така найбільша велика потреба.
Участь брали всі факультети, але лідером ярмарку став факультет управління фінансами та бізнесу. Він назбирав понад 18 тисяч гривень, а в цілому вдалося зібрати 140 тисяч гривень, які підуть на потреби ЗСУ. Альона Роздоба, Мар'яна Яблонська, Franko TV. Проблема із тайм-менеджментом у сучасному світі є у багатьох людей. Проте, чи настільки все погано і як краще використовувати свій час, дізнаєтесь у сюжеті.
Згідно зі статистикою нещодавніх досліджень, на сьогодні понад 72% громадян України проводять в інтернеті більше 4 годин на день. Враховуючи, що в середньому людина спить 8 годин, то для решти задач у нас залишається близько 12 годин. Ми вирішили запитати студентів, наскільки, на їхню думку, ефективно вони використовують свій час.
Наскільки ефективно ви використовуєте свій час?
Не дуже ефективно насправді.
Розкажіть детальніше.
Я не прописую графіки. В мене дуже часто немає конкретного плану на день. Відповідно, через це я часто щось не встигаю.
Наскільки ефективно ти використовуєш свій час?
На жаль, не настільки, наскільки би хотілося цього. От, часом можу дуже багато часу проводити в соцмережах, типу Тіктоку якогось. От, але я працюю над цим.
І як ти над цим працюєш?
Я купила планер, потім я стараюсь обмежувати час, знаєте, ставити ці таймери на програмки, я, звичайно, їх потім вимикаю.
Чи стикався ти з прокрастинацією?
Дуже в мене це дуже часто стається. Я можу хоч всю квартиру видраїти, лиш би не робити якесь там домашнє завдання. Тому це дуже часте в мене явище.
Ці студентські відповіді нас дещо здивували. Тож ми вирішили перепитати про ефективність використання часу у перехожих.
Неефективно. Постійно сплю.
Якщо би ти менше спала, то чим би ти займалася?
Нічого, гуляла більше.
Коли треба щось робити, там щось ще прибрати, чи просто зібратися раніше вийти, то ще буду сидіти до останнього там в телефоні, ніяк не можу зібратися і почати щось робити. І просто трачу той час, який я могла би на щось корисне потратити, на то, що мені об'єктивно не дуже потрібно.
Прокрастинації багато чи...
Та, все багато і все те, що треба є.
Ага. А як би ви, якщо б мали змогу, змінили би це? Яким способом?
А наш?
Наш?
Ні, а на що змінювати те, що і так добре?
Як бачимо, ситуація складна. Я вирішив допомогти глядачам, проте зрозумів, що без допомоги експертів ми не обійдемося.
Особистий тайм-менеджмент – це розуміння себе, що ти можеш зробити за одну годину. Знову ж таки, ми повертаємося до розуміння своїх можливостей, чого ти можеш досягти за один день. Щоб підготуватися, ти починаєш складати список. У мене є список, і я підготував його перш ніж завершити попередній день. У моєму списку я перелічив пункти і позначив собі, що є найважливішим, що найменш важливе. Коли я переглядаю свій список, я додаю до нього нові пункти. А також беру трохи часу, щоб між кожним пунктом переосмислити те, що я щойно зробив. Тоді з усього цього ви можете зібрати достатньо інформації, щоб щодня належно планувати свій час. Таким чином, кожна хвилина для вас розпланована, чи це відпочинок, чи робота, зустрічі, тож в основному це планування. Тайм-менеджмент я би звела особисто до двох складових. Перше – це мета, до якої ви йдете, і енергія, яка вам потрібна для того, щоб туди дійти. Звідки ми беремо енергію? Від фізичних вправ, від результатів і від чіткого планування.
Отже, якщо ви врахуєте ці поради, вам буде значно легше ефективно використовувати свій час та не прокрастинувати. Маркіян Вачков, Інна Староста, Альона Роздоба, Franko TV.
2 роки підготовки, десятки пройдених кастингів і заповнених анкет, щоб нарешті стати на крок ближче до своєї мрії – участь у всеукраїнському конкурсі краси.
Як можна поєднувати навчання та моделінг, дивіться у сюжеті Франко ТВ.
Христина Кацюрин – модель, а окрім цього студентка факультету журналістики. Цьогоріч дівчина стала претенденткою на корону благодійного конкурсу Miss Beauty of Ukraine.
2 роки тому я зловила себе на думці, що мені однієї журналістики замало в житті, і я хочу займатися ще однією справою. Я довго думала, що це має бути, що мені <clears throat> близьке до душі і чим би я могла займатися. І в один момент зупинилась на моделінгу.
Як розповідає Христина, історія розпочалась ще у січні, коли вона побачила оголошення про кастинг. Тоді судді обрали її з-поміж 200 заявок. І ось, нарешті, вчора, 25 квітня, Христина разом з іншими 15 конкурсантками постала перед десятками очей глядачів.
Наскільки я знаю, вона постійно відвідує різні ці тренування, дефіле, вони все проганяють, плюс до всього вона тримає себе в тонусі різними зйомками, тобто постійно в цій професійній сфері крутиться, тому я думаю, що вона не відпочиває від своєї, так би мовити, модельної сфери.
Дівчата під час конкурсу дефілювали, а також демонстрували й свої інтелектуальні здібності. Конкурсантки відповідали на питання про країну, побут і просто про свої плани. Також у рамках заходу провели й благодійний аукціон, кошти з якого спрямували на потреби 24-ї бригади.
Ексклюзивна футболка з підписом гравця національної збірної України.
Перемогу у конкурсі здобула Маріна Міжнова. Бажану корону Христині цього вечора здобути не вдалося. Судді відзначили елегантність рухів дівчини і вручили титул «Міс Грація». Христина зазначає, що не засмучується, адже це лише перший великий конкурс для неї.
Настрій у мене позитивний, бойовий, заряджений. Звичайно, я фізично втомлена, тому що мене банально болять ноги, але все ж таки я задоволена собою. Для мене участь – це вже перемога, те, що я змогла пройти весь цей довгий складний шлях такої закалки, загуртування. Я щаслива.
Христина планує вже розпочинати підготовку, аби наступного разу точно перемогти. Дівчина спробує зробити графік менш насиченим, аби більш сконцентруватися на улюбленій справі. Дмитро Усик, Андрій Вовк, Франко ТІВІ.
У спортивному комплексі університету відбулася найочікуваніша подія студентського життя, що об'єднала найкращі футбольні команди у запеклій боротьбі за головний трофей року. Детальніше про Кубок ректора розкажуть мої колеги.
Позаду мене триває запеклий двобій. Емоції переповнюють вболівальників, не менше хвилюються і гравці. Адже сьогодні головна спортивна подія року – Кубок ректора.
Минулоріч студенти Франкового університету довели, що серед них є багато талановитих спортсменів і не менше палких вболівальників. Таку тенденцію підтримали й цього року, організувавши благодійний турнір з футзалу. Попри те, що захід перервала повітряна тривога, гравці не втратили бойового духу.
Ну, для нас це є важливо, тому що це наше студентське життя. Ми маємо його самі розбавляти для себе, Нас на економічному факультеті університет виділив наш зал для проведення тренувань, так що ми, активно тренуючись, готувались до цього турніру і були впевнені в нашій перемозі.
Кубок ректора – це не лише спортивна подія, але й благодійна. Студенти мали змогу підтримати свою команду та допомогти Збройним силам України. Разом факультети зібрали понад 77 тисяч гривень.
Нашого турніру у нас відбувається вже традиційна битва факультетів, в рамках якої ми збираємо кошти на ремонт автівок та закупівлю необхідного обладнання для 218-го окремого батальйону 125-ї бригади. Відповідно, кожен факультет змагається за найбільшу кількість донатів в свою підтримку.
Завжди будь-яка благодійна ініціатива, не дивлячись, куди будуть направлені ці кошти. Тобто я не маю на увазі комусь в кишеню, а на будь-яку благодійну справу це завжди вау, тільки підтримую. Дякуємо тим, хто це організовує і хто це підтримує.
Перемогу у благодійній битві здобув факультет прикладної математики та інформатики, зібравши понад 24 тисячі гривень. Водночас золото у спортивному поєдинку вибороли студенти економічного факультету.
Це талісман. 100%. Хотілося б подякувати всім людям, які прийшли підтримати нас.
Дуже важливо.
Ваша підтримка була важливою для нас, ваша підтримка нас заводила.
В першу чергу були бойові якості на полі.
І як бачите, до чого призвело результат на очах.
Подібні заходи проводять не вперше, однак вже незабаром їх стане ще більше. Організатори закликають студентів активно слідкувати за новими подіями. Оля Байла, Маргарита Волошина, Андрій Гірняк, Franko TV.
На сьогодні все. До нових зустрічей!